Слова видатного польського філолога Бодуена де Куртене, який казав, що мова – це перший і останній бастіон захисту держави. І коли я прийшла в цю аудиторію до студентів, здається, 10 років тому, я просто запропонувала їм побавитися в таку гру. От, коли ви будете мати мало грошей, і треба буде піти в крамницю, і в цій крамниці будуть продавати не коньяк файні мешти, будуть продавати мови. А є мов, наприклад, там 3800, а ви будете мати гроші тільки на одну. За яким принципом ви будете купувати? Я бавилася з ними. Я не думала тоді, що з цього можуть народитися серйозні сенси. І коли я принесла додому те, що написали студенти, то значна частина із них вирішила купити англійську мову, поширену мову, престижну мову. Мене це шокувало, і я тоді вирішила зробити дослідження, що щодо мови, щодо батьківщини, щодо мами і тата, щодо віри не застосовують поняття престижу. Це Богом дані речі, які ти просто або вмієш любити, або ні. Якщо не вмієш любити, йди геть. Кордони відкриті. І так народилася прелюдія до цієї монографії, яка тоді була видана в шостому році, «Мова, краса і сила, суспільно-креативна роль української мови». Але це такий лайтівський варіант, це для всіх. А коли я почала вже дуже серйозно заглиблюватися, працювати з архівними матеріалами, з первісними текстами, то це народилося в таку фундаментальну монографію на 656 сторінок. А зараз, звісно, я вже абсолютно перенеслася у 18 століття, і за років 2-3, як дасть Бог і захоче, треба зробити 18 століття, а потім зробити 19 століття і вивершити його геніальною жінкою, яка називається Олена Пчілка. Бо вона винесла на собі, на своїх плечах цю мову, просту народну.